Нехай не жаліє твоє серце, коли даватиме. Повчальна історія про милостиню. Ця історія трапилася дуже давно в одному англійському містечку. Жебрачка у дрантивому лахмітті ходила від хати до хати, не минаючи жодних дверей, і просила милостиню. Їй не надто щастило. Одні її лаяли, інші проганяли собаками, а хтось кидав у фартух кусні запліснілого хліба і гнилу картоплю, аби лиш відчепилася. І тільки двоє стареньких, що жили в маленькій хатинці на краю міста, пустили бідолаху до свого дому і пригостили. «Сідай, погрійся», – промовив дідусь, а його жінка в цей час розігрівала молоко і краяла хліб. Коли жебрачка їла, старенькі ласкаво промовляли і потішали її. Наступного дня до міста зненацька прибув королівський посланець. Він заходив до кожного дому і запрошував усіх на королівську учту. Це викликало у містечку неабияке збентеження. Пополудні всі родини, святково одягнені, з'явилися у замку. Гостей посадили у великій залі, кожному було заздалегідь визначене місце, і слуги почали носити страви. За мить по залі прошелестів невдоволений гомін. А все то було через те, що послужливі камердинери подавали гостям картопляне лушпиння, каміння та кусні хліба. Лише в тарілки старенького подружжя, що сиділо в кутку, з великою люб'язністю накладали вишукані смачні наїдки. Раптом до зали вбігла жінка, вбрана у жебраче лахміття. Усі заціпеніли. «Сьогодні, – промовила та, – я хочу почастувати вас тим, чим ви частували мене вчора». Тоді скинула з себе жебраче шмаття і враз засяяли, виблискуючи розкішні шати, оздоблені коштовним камінням. Це була королева. Часто ми не усвідомлюємо цінності нашої милостині. Звісно, вона буде чимось розрадливим і вельми потрібним для того, хто просить. Але варто замислитись над цінністю милостині для людської душі.
Ми не знаємо, коли і як нас навідає Ісус, чи то бува у погляді батька, чи у дружніх обіймах, чи у проханні зовсім чужої нам людини. І нехай вона зодягнена в лахміття і буде зовсім непривабливою на вигляд. Але ми мусимо пам'ятати, що вона також дитина Божа. Нехай в такі моменти нам пригадується притча про те, як Ісус судитиме овець і козлів. Бо що робитимемо, коли Він мовить до нас? Бо я був голодний, і ви не дали мені їсти. Я був спраглий, і ви не дали мені пити. Я був чужинцем, і ви не прийняли мене гостинно. Я був нагий, і ви мене не одягли. Я був хворий та у в'язниці, і ви не попіклувалися про мене. Нехай цих слів ніхто з нас не почує. Стараймося робити добро у цьому житті, бо, каже Господь, усе, що ви зробили одному з найменших моїх братів, зробили й мені.